Педагогічний музей України володіє безцінним скарбом, рідкісними виданнями праць як відомих, так і призабутих українських педагогів та освітніх діячів. Саме на популяризацію цих унікальних видань спрямовано започатковану у 2014 році видавничу серію «Педагогічні републікації», що має на меті ввести в науковий обіг праці, які з часу публікації не перевидавалися, а тому мало доступні для сучасних читачів. Щороку науковці музею працюють над черговим випуском серії, відбираючи з фондів, опрацьовуючи та систематизуючи матеріали з певної проблеми. Наразі світ побачило 9 випусків педагогічних републікацій. Михайло Кравчук, Вибрані праці, історія і методика математики. Григорій Гринько, Олександр Шумський, статті, промови, документи. Український науково-дослідний інститут педагогіки на сторінках педагогічних журналів 1926-1976 років. Освітня хроніка на сторінках педагогічних видань 1917-1920 років з фондів Педагогічного музею України. Василь Сухомлинський. Афоризми. Метод проєктів в українській школі 1920-30-х років. Шкільні музеї в Україні у першій половині ХХ століття. Освіта дітей з інвалідністю. Педагогічна преса про вітчизняний та зарубіжний досвід. Кінець 19-го, 30-ті роки ХХ століття. In memoriam. Некрологи на сторінках педагогічних періодичних видань за матеріалами фондів Педагогічного музею України. Три видання серії «Педагогічні републікації» були передані Баварській державній бібліотеці на її прохання і нині зберігаються в Мюнхені та представлені у електронному каталозі бібліотеки. У 2023 році буде видано черговий випуск серії «Ювілеї на сторінках педагогічних часописів» за матеріалами фондів Педагогічного музею України. Видання серії «Педагогічні републікації» виходять також в електронному варіанті, вільний доступ до якого мають відвідувачі музейного сайту, розділ «Публікації» та віртуальні користувачі електронної бібліотеки Національної академії педагогічних наук України. Згідно зі статистикою, станом на травень 2023 року видання серії із зазначених ресурсів завантажено понад 15 тисяч разів. Укладачі видавничої серії Олександр Міхно, доктор педагогічних наук, директор музею, та Віктор Гайдей, роки життя 1973-2021.
Кандидат фізико-математичних наук, провідний науковий співробітник музею у період 2014-2021 роки. Наукова консультантка Ольга Сухомлинська, головна наукова співробітниця Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Сухомлинського, докторка педагогічних наук, академік НАПН України. Здійснюючи видавничу діяльність, Педагогічний музей України виконує низку важливих завдань, реалізує місію музею, формує і просуває позитивний імідж музею у суспільстві, популяризує музейні колекції, розширює сферу просвітницької діяльності, рекламує свою діяльність і послуги, що надаються музеєм. Посилання для завантаження усіх видань серії «Педагогічні републікації» подано в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нами у соціальних мережах.